Вітаю всіх, друзі, на своєму каналі. І сьогодні знаходжуся на Київському морі. Як бачите, наше улюблене Київське море, на яке ми їздимо всі, ловимо рибу, відпочиваємо і все таке. Знаходжуся напроти острова. Вже якось було у мене відео, я ловив, тут зловив два непоганих ляща. Ну, тобто нормально відловився, і сьогодні хочу спробувати ще раз відловитися. Хочу вам сказати, дуже великий вітер сильний, такий дме просто. Десь 4 метри в секунду, може навіть і більше. Хвиля шалена, як на морі. І буду кричати, не знаю, що з того вийде, що я там назаписую. Зі мною Саньок, зараз підійду, дам йому також мікрофон, щоб було чути, що він каже.
Алло.
Привіт, Саньок!
Привіт.
Що, які в тебе сьогодні відчуття? Буде в нас щось чи не буде?
Ніяк. Не знаю.
Не знаєш?
Такий вітер. Вітер страшніший. Ну вже почин є.
Та я тут по прикормках.
Опариш.
Опарик. А там бець.
І пуфік. Uncle Ben's.
Ага, отака прикормочка в нас.
Трика.
Будемо на флети, на все завгодно. Буду пробувати на вбивцю карася ловити. Буду пробувати ловити на флет. Там ще якісь у мене є снасті цікаві. Поки що не буду вам розказувати, що за снасті. Якщо вони будуть класно ловити, то зробимо на них відео монтажів. Приїхали вже давненько, вже поки розклалися, може вже й час пройшов. В принципі, ті всі люди, які отам стоять, вони зночі стоять, але вони нічого не зловили. Там, ну, буквально по пару плотвічок взяли і все. Так що побачимо, що ми зловимо. Якогось краба винесло, чи що це на берег? А, це якийсь шарик. Нормально. Дно я пробував, пробивав, все воно в якихось аномаліях, в принципі, повністю все. Так що, я думаю, риба тут повинна стояти. Якісь корчі там, всяке таке непонятне. Ну і плюс тут драбинка стоїть. Я думаю, що місце розловлене.
Зараз покажу вам, на що я буду ловити. Так, у мене тут пшоно, горох я зварив, додав кориці. Ну і прикормку. Ух, блін, чуть не полетіло. Ось така прикормка, халва карась інтеркрильовська. Сюди я також поки що додав. У мене ще залишилось трохи гороху, пшона. Будемо дивитися, на що буде брати. Також є ще такі цікаві якісь китайські з AliExpress пуфи мені прийшли. Буду на них також пробувати. Є ще дві пачки прикормки стрімовська преміум і гейзер. Ну, поки що замішав те, що я вам показував. Мабуть, буду вже його перекидати. Гляну, що там, чи з'їло, чи не з'їло. І буду пробувати ехолотом дивитися, де риба стоїть. Йо-майо. А, якась травичка. Непонятно, може там мілко. Причепив гачка такого цікавого, якщо видно вам. Хочу попробувати, як він буде ловити цей гачок. Взагалі нічого не клювало, я бачу. Все як закинуто, так і витягнуто. Нічого не займало цей пінопласт. О, норм. Вітрюган такий, що чіпляю дзвоник, або хочу поекспериментувати поки що то. Блін. Вітер, звісно, траву якусь несе, мабуть, вона чіпляється. Дивись, або клює, непонятно. Ні, не клює. Ну, 100 грам не повинно нести, течії тут немає. Шо? А, хорошо.
Зараз візьму ехолотик свій і попробую подивитися, таки де стоїть та риба, чи вона взагалі тут є, чи немає. Ехолот показав, що вся риба стоїть біля берега, буквально в метрах 15-20 закинув. Ось. Зараз подивимося, чи буде щось клювати. О, дивіться, як лупашить. Одійду. Давай, давай, покажи нам покльовочку. О, бачите? Ну, мені здається, що то бички. Хоча можна, я думаю, що бичка можна запросто відсікти, якщо якісь пуфи причепить там. Коротше, якісь рослинні насадки, бо він любить опариша. І на нього клює, я думаю. Ну, ехолот вдалі взагалі риби не показав, не знаю, чого її прям немає. Вона вся тут, прямо в прибережній смузі. Так як вітер весь сюди, і вона вся біля берега. Оба! Оце покльовка. О, блядь, щось вроді є. І навіть не маленьке. А, трава. Трава, ребятки, цей пух. Пух весь біля берега. Чи коли виймаєш, постійно його зачіпляєш. Треба вище піднімати. Пуху немерено просто. Пух. Весь пух в прибережній смузі. Нічого. Ага, що саме цікаво, обожрало опариш на місці, об'їло рослинні насадки. Пуфіки китайські, пінопласт також обдолбало зразу. Значить, що? Значить, будемо чіплять опять пуфіки. І пінопласт. Бляха. Так, втік мій пінопласт. Стоять, бояться.
Нічого. Короче, ребятки, причепив в основному пінопласт жовтий, медовий, на свою фірменну вбивцю на 4 гачки. І зараз побачимо, як вона буде працювати. Буквально біля берега закидаю. О, Саньок щось зловив, ідемо до Санька, подивимося, що в нього там. Ну, Саньок, це вже в Санька, мабуть, третій. Саньок, це в тебе вже третій бик. Покажи. О, нічого собі, зразу два.
Це вже восьмий.
Восьмий? Супер. Ну це теж риба. Візьмеш на тараньку чи будеш жарити?
Знімаєш?
Короче, Саньок закинув уже на пуфіки, а париша не чіпляє, тобто м'яса ніякого не чіпляє і поки що мовчить. Ну, як ви думаєте, якщо є бичок в прибережній лінії, там його навалом, я думаю, там і друга риба должна бути. Щось же він там шукає собі, знаходить. Обана, покльовочка була. Давай попробуємо, витягнемо. Що в нас там може бути? Зараз опять. Нічого. Ну, пінопласт об'їло на нижньому, а може просто його оббило травою. Ну. Хоча там глибина 3 метри. Могло оббить, могло б і не оббить. Нічого, не здаємося. Продовжуємо боротьбу. Так, зараз закинемо і цей ближче.
Чи може взяти, психанути, поставити годівницю шалену. Таку грам на 200, на 150 корма. О, так тут нічого немає. Странно, і не клювало нічого. Пінопласт був. Обило. А о, бляха, покльовки шалені. Ну, це бик. Хай би вже вчепився, то я вже тоді витягнув, так і буде. Ну що ж, попробуємо ще й на цю годівницю. Закинемо ближче. Так, як його так не перекинуть далі? Нормально. Вже кліпсочку поставить якусь. Причепив пару опаришів на закормочну кормушку. Бичок не дає спокою. Просто розриває снасті. Ну, я думаю, якби лящ прийшов, він би його вигнав. Бичок би зразу десь ушов. Ну, це така дребедень задрачує ужасно. О. Що ж ти зробиш? А нічого. Ну так дергає, бляха, хорошо. Наче щось здорове. А на самому-то ділі мелочь мелочью.
<laughs> Зато не скучно. Вже можна. Зразу клює. Ще не впало. Ну що ж ти зробиш? Там клондайк бичка. Мені здається, вітер трошки менший став. Обіцяли на сьогодні 1 метр в секунду. Подивимось. Ще пруча. Ще пручається. <laughs> Така маленька рибка, бляха, а така крепка. І оцей монтажик, що я вам на днях на нього відео знімав. Ось такі два гачечки і короткі. Добре карась на нього бере, але щось сьогодні нічого не бачимо, крім бичка. І, мабуть, всі так. Я думаю, якщо корманутись, риба таки прийде, вона ж шукає десь тут, плаває цю їжу і знайде. Знайде. Пшоно, кстати, пшоно з горохом непогано, я думаю, тримає точку. Якщо риба вже знайде, вона тут стане. Якщо вона знайде це п'ятнишко, ми її будемо ловити сьогодні. По-любому. Странно, не клює. Може, вже бичок звідти втік?
Ладно, перекинемо нашу вбивцю карася. Бички стали такі офігевші вже, що стали вже по два ловитися. То хоч по одному, а це вже по два. Зараза така. Ой, блін, що ж. Як же їх побідить, ці бички? Те, що я вам зараз, ребятки, розкажу, ви будете просто ржать. Ми їдемо з Київського моря. Бачите, ось воно. Ми просто їдемо з нього. Нам надоїло з Саньочком годувати бичка. І ми вирішили поїхати куди? В Козин. Просто взяли і поїхали в Козин. А так. Рибаки стоять, ну тих, що були зранку, вже немає. Порозсасувалися.
Вони теж в Козин поїхали.
Може, вони теж в Козин поїхали. А що, дорога хороша, зараз по набережній, неділя, всі поки городські сплять, ми якраз проскочимо.
А сільські їздять.
Да. Так що зустрінемося в Козині, десь уже там, на Дніпрі. Або в Кончі-Заспі, або в Українці, десь туди, коротше, направляємося. Оце що я тут біля цих дерев би половив на камінцях, але тут не закинеш навіть.
Ну їх нахер, блядь.
Да. Їдемо вже по Кончі-Заспі. Залишилося недовго. Саньок.
Рулить.
Да. В тільняшці. Нас там уже підрізали, але побачили, що він в тільняшці. Побликали аварійку і поїхали далі. <laughs> Оце наша Конча-Заспа така.
Кончена заспа.
Да. Коротше, бачите, як приїхали ми. На півдороги перекрито. Так що не судьба. Поїдемо далі, нові міста іскати. Якісь, я не знаю, змагання там велосипедистів чи кого. Так що будемо зараз нові місця шукати. <laughs> Якраз до вечора знайдемо місце і буде клювати, да? <laughs> Не вдалося нам і в Козині порибачити. Так що їдемо ми назад додому. Отаке відео вийшло у нас сьогодні про рибалку. Так що вибачайте, що є, то є. Як то кажуть, з пісні слів не викинеш. Все, всім добра, ребятки. До нових зустрічей. Пробку создали.
Душечко побожна, що стоїть перед нами, кришечка порожна, наварила пиріжочки із самого сира, що час тобі розумати, голова ти сива.